Він був під забороною, про нього в ка пе і не говорили вголос. Скульптура, яка вже понад двадцять років прикрашає один з корпусів ка пе і. То що пов'язує Київську політехніку із давньогрецьким титаном Прометеєм, зараз дізнаємося.
Потрапив Прометей на фасад п'ятого корпусу Інституту атомної та теплової енергетики не випадково. Коли у вісімдесятих роках побудували п'ятий корпус, а скульптора Євгена Куликова попросили прикрасити фасад, він створив ось це панно з велетенським Прометеєм. І він став символом факультету. Саме тому КПІшних енергетиків називають нащадки Прометея. Студентам І А Т за КПІшними правилами належить право першими запалити вогонь на день першокурсника.
Та мало хто знає, що титана досить довго не піднімали на фасад. Роками він лежав на задньому дворі. Чому? Серед політехніків є кілька версій.
Одні впевнені – через вагу. Прометей був такий важкий, що його не могли закріпити на фасаді. А інші кажуть, що скульптура титана вийшла занадто натуралістичною та анатомічною, що і обурило тодішню комісію із порятунку моралі.
Роками ось тут студенти спостерігали Прометея на задньому дворі п'ятого корпусу. Він навіть встиг стати елементом дворової архітектури.
Але згодом Прометея таки відправили на доопрацювання, наділи на титана пов'язку і закріпили на фасаді корпуса.
А чи знали ви, що у ка пе і це не єдиний Прометей? Інший знаходиться на площі знань.
Ось він. Цей пам'ятник є автономним, заряджається сонячним світлом та живить Wi-Fi роутер, що дарує безкоштовний інтернет.
І таких секретів приховує ще дуже багато місць Київської політехніки. І ми їх обов'язково розкриємо.